Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля.
Ми, Рій Слобідські січовики, беремо участь у відеопроекті «Капсула часу з посланням у майбутнє», щоб закарбувати у віки наші думки, наші відчуття, щоб зрозуміти, який шлях має пройти Україна, щоб стати квітучою незалежною європейською державою.
На мою думку, через 5 років Україна буде повністю відбудована, до того ж за європейськими стандартами. Запрацюють нові фабрики та заводи. Власне, українське виробництво буде процвітати. Ми будемо основною країною по експорту зерна, олії та електрики в інші країни. Інтеграція в Європу відбудеться легко та швидко. Україна буде демократичною, прогресивною та незалежною державою.
За ці 5 років українці стануть толерантнішими, дружелюбнішими, турботливими. Цінність життя, родини, стосунків, сім'ї уже в рази виросла порівняно із матеріальними цінностями. Цифрової технології поглянуть усі сфери життя. Наука стрімко почне розвиватися, культура і духовність буде в пріоритеті. Всі українці будуть розмовляти українською мовою. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати наших героїв.
Мрії наші про світле майбутнє для України, щоб вона стала могутньою державою з непереможною армією, з демократичною владою, добрими і щирими людьми, щоб над головою було мирне небо, а в полях жовте колосся, за партами в школах щасливі діти, а в родинах був достаток і злагода, щоб молодь здобувала освіту в Україні і тут же знаходила високооплачувану роботу, щоб в нашій державі кожна людина була по-справжньому щасливою.
Ми віримо в перемогу, тому що віримо в Збройні Сили України. Ми віримо в перемогу, бо віримо в усіх українців, які мають право на життя. І ще сильне бажання жити. Жити тим життям, яке ми собі замріяли. Наша віра допомагає нам рухатися вперед, волонтерити, відбивати наступ ворога, визволяти окуповані території.
Ми маємо надію на краще майбутнє для України. Які ж нові традиції з'являться в українців? Саме перше – це святкування перемоги. Перемоги добра над злом, нового над старим. З'явиться багато національних українських свят родинного святкування. Українці достеменно вивчать і будуть знати свою історію. І кожен українець буде пишатися тим, що він народився і виріс на українській землі.
Україна, ти моя родина, ти.